Як зрозуміти, чи є в мене психологічні травми і чи потрібно з цим щось робити? В минулому відео ми говорили про те, що, що таке психологічна травма, а в цьому відео давайте дослідимо, як звичайній людині зрозуміти так по-простому на хлопський розум, чи керують зараз нею її життям психологічні травми. Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт в кількох сучасних напрямках доказової психотерапії. Якщо маєте якісь питання, щось вас турбує, пишіть, ми з вами можемо це обговорити. Мої координати є в шапці цього каналу. Отже, давайте розбиратися, як зрозуміти, чи є в мене психологічні травми і що вони керують моїм життям. І перший, напевно, такий основний критерій, який я як психотерапевт використовую, це є м- дослідити сучасний, сучасний стан речей і подивитися, чи бувають в мене ситуації, як часто бувають ситуації, що я е, застрягаю в таких складних емоціях. Застрягаю, мається на увазі, що я е, дов, довший період часу їх відчуваю. Можливо, бо емоції, вони зазвичай як хвилі. Тобто, якщо їх правильно проживати, якщо не підключається травматичний матеріал, вони, скажімо так, наступають на нас і відступають. Тобто, звісно, різні ситуації, вони можуть викликати сум, тривогу, страх, розпач, тим більше знаючи, в яких умовах ми зараз живемо, знаючи про ці всі жахіття війни, які відбуваються. Звісно, це на всіх нас впливає і всіх нас ранить. Але, власне, критерій застрягання. Тобто, якщо я можу це дозволити собі, це прожити, відпустити і йти далі, можливо, я можу відчути ці емоції. Я от щось там прочитав новини, що там знов там обстріли, чи там знав, що з моїми знайомими їх це як, якимось чином зачепило, чи там хтось постраждав з моїх близьких. Так, звісно, кожна з цих подій, вона є різної степені тяжкості для нас, і, звісно, вона буде викликати різний емоційний е, відклик. Але якщо я можу цей відклик, скажімо так, з ним бути, з цими емоціями, їх проживати, ділитися цим з іншими людьми, приймати підтримку від них. І з часом ці емоції тоді змінюються, особливо якщо є люди, які мені допомагають в цьому, які мене підтримують. З часом ця емоція, ми її відпускаємо, скажімо так, і вона змінюється на іншу емоцію. І це є такий природній потік емоцій. Але ключове тут якраз застрягання. Коли там день, два, три, п'ять, N ми застрягаємо в якихось негативних емоціях, ми застрягаємо в негативних думках, ми застрягаємо в якихось, можливо, навіть жорстокій поведінці по відношенню до інших людей, можливо, до наших близьких, в якихось самопошкоджуючих речах, можливо, в якихось речах, яких ми явно уникаємо емоцій, наприклад, там алкоголь і так далі, чи якісь інші, так сказати, знеболювальні. Це все показник того, що є якась непрожита травма. Вона може бути якийсь навіть маленький тригер зовні, травм, підключається цей травматичний матеріал, і нам стає нестерпно. Ми намагаємося всіляко від нього втекти, деколи втекти не вдається, цей матеріал він все рівно є, присутній, і, відповідно, відбувається це застрягання. Отже, це основний критерій. В здоровому варіанті, якщо травма не підключається, навіть якщо трапляються якісь тяжкі події, ми є здатні їх прожити, ми, ми відчуваємо біль, ми, ми можемо його відчувати, ми можемо його проживати, ми можемо його розділяти з іншими, але все рівно знаходити сили і ресурси, перенаправляти, можливо, злість в дії і рухатися далі. Іти далі, будувати наше життя, все рівно рухатися до наших якихось планів, цілей. Це є показник того, що травма не підключилася. Другим таким критерієм, напевно, про те, чи є в вас психологічна травма, чи вона впливає на вас, це є спогади про минуле. Якщо є певні періоди життя, які викликають навіть зараз, коли ви про них думаєте вже з теперішнього моменту, ви про це згадуєте, і вам не хочеться про це згадувати, і вам не хочеться про це думати, чи ви відчуваєте якийсь сором, сум, провину, не знаю, безсилля. Швидше за все, там є залишкові емоції. Там також була якась травматична подія, і психіка ті емоції, скажімо так, щоб врятувати нас, десь запхала в якийсь тайничок. Але вони присутні і так чи інакше вони впливають на наше життя, хоч, можливо, ви не до кінця розумієте як, але вони точно мають вплив на життя. Тому, звісно, це, якщо є такі речі, як я кажу, ці спогади, краще з цим попрацювати зі спеціалістом. Третє, це, мабуть, є дисоціація, так звана, коли є певні періоди життя, які ми не пам'ятаємо. Це також високо ймовірно, що в цих періодах щось таке відбувалося, що психіка витіснила повністю будь-які спогади навіть про, про ці періоди для того, щоб нас захистити. І, звісно, там є частинки нас, які досі потребують допомоги. Це є суть травми. Ті частинки відділилися і вони десь заховані. І тому психотерапія, вона допомагає зробити нас цілісними, повернути ці частинки, знайти ресурси, щоб дати їм підтримку, дати їх заспокоїти і, відповідно, повернути цю частину нас. І в нас тоді з'являється більше сил, енергії жити наше життя, рухатися до наших цілей, творити гарний світ. Отже, щоб підсумувати, ключовими показниками наявності психологічних травм і необхідності з цим працювати є раз незрозумілі, сильні негативні емоції, які появляються в різні моменти. Це можуть бути різні емоції, це може бути гнів в певні моменти. І часто вони є не зовсім адекватні ситуації. Наприклад, ситуація може бути дрібна, але я так злюсь, неначе мене ну тут ну не знати, як вже як мене принизили. Чи сум, чи безсилля, якісь, можливо, кошмари, можливо, це є якісь такі сильні емоції, які періодично не впопад виникають і повністю захоплюють нас, і нам дуже складно від них позбутись. Це є такий перший симптом, що точно вартує дивитись в сторону якихось психологічних травм. Інший – це є також ну, негативне мислення. Тобто ми можемо думати, деколи люди схильні е, якраз робити таку помилку. Вони думають, що це є частина нашого характеру, що ми такі народилися, бо справді вони можуть скільки себе пам'ятати, що в них може бути ця риса присутня. Але травми бувають дуже ранні. І, можливо, ця риса появилася внаслідок дуже ранньої травми, з якою теж є, є способи, є методи працювати в психотерапії. Тому негативне мислення, жорстокість, самопошкоджуюча поведінка, так далі, це все є ознаки того, що є всередині якась психологічна травма. Отже, а що робити з травмами, які можливі варіанти допомоги, якщо ви бачите в собі якісь психологічні травми, то ми вже поговоримо в наступному відео. Буду вдячний вам за підписки, за коментарі, за лайки. До зв'язку. Гарного дня всім!